Вітаю, панове! Вітаю з Новим роком! Нормально. Ось такий новий рік. Ну що ж, своєрідне новорічне привітання з того боку начебто закінчилось, а значить, що ми можемо починати. Від усього колективу Box24 та від себе особисто я щиро вітаю вас із цим важливим і передусім сімейним святом. Задля того, щоб привітати вас із наступаючим 2024 роком, Box24 підготували для вас дещо особливе, а саме 24 подарунки, частину з яких ви прямо зараз бачите за моєю спиною, але звісно, це далеко не все. Усе, що вам треба зробити, щоб прийняти участь у цьому крутому розіграші, це залишити абсолютно будь-який коментар під цим роликом. Ми готові почути як слова підтримки, так і критику. Головне, щоб це було щиро. І відповідно через деякий час ми абсолютно випадковим чином розіграємо серед наших підписників, які залишили коментарі, усі ці набори і інші подарунки, про які ви дізнаєтесь трошки пізніше. Призи, які ми збираємось розіграти, будуть дуже різними. Ось, до прикладу, почнемо із невеличких, але від того не менш приємних, як ось цей невеличкий набір спеціальних металіків від Green Star World, який ви скоріше за все ще не встигли спробувати, і впевнений, що тому, хто буде отримувати цей подарунок, буде дуже цікаво. Або ось такий набір українських танкістів, який особисто я дуже давно хотів собі отримати. Звісно, цей набір буде розіграний, я собі куплю окремо, але вони спочатку були випущені і дуже швидко їх розкупили першу партію, і певний великий час вони були відсутні у продажах. І ось знову вони з'явились, і я дуже радий за того, хто його отримає, бо це реально такий харизматичний, класний набір, яким можна створити крутий сюжет на вашій діорамі. Не могли ми забути і про поціновувачів автомобільної тематики, тому вирішили розіграти одразу два ревелівських набори у 24-му масштабі. Ось, до прикладу, цей BMW Z8 та ось цей крутецький Aston Martin. Обидва вони по розмірах будуть приблизно 20 см, що додає їм деякого шарму. Авіафанів ми порадуємо усім відомим японським брендом Hasegawa, а саме їх літаком A-10C Thunderbolt 2. Якщо чесно, я взагалі не цікавлюсь авіатематикою, але одним оком заглянувши у цей набір, навіть я підмітив, на наскільки високому рівні виконує свою продукцію Hasegawa. І я дуже радий за людину, яка отримає цей набір, оскільки пластик та й загалом декалі усе зроблено на дуже високому рівні. Ну і куди ж без наземної техніки? Для фанів БТТ ми підготували, напевно, уже усім відомий Козак 001 Української національної гвардії від ICM. Уся наземна техніка, яку ми сьогодні презентуємо, вона йде у 35-му масштабі. Також окремої уваги заслуговує оцей цікавий ВАП від Heller. Я його вже відкрив, одним оком також подивився, і мені сподобалось, я би навіть хотів у майбутнього такий зібрати. Подивимося, що можна зробити. І, напевно, мій любимчик серед сьогоднішнього переліку – це український БМР-1. Одразу мініартом підлаштований під українські реалії. Я навіть вам трохи покажу. Дійсно височенний рівень продукції у мініарту наразі.
Можна сказати це навіть по неймовірно якісній інструкції, схеми розфарбування, де БМР у нас названий таким цікавим і милим харизматичним ім'ям Жужа. Але, звісно, це далеко не всі подарунки, які ми розіграємо. Загалом їх буде мінімум 24. І нагадую, що усе, що вам треба зробити, це написати коментар під цим роликом, ну і, звісно, бути нашим підписником. Цей рік був важким абсолютно для всіх. Але саме цьогоріч ми, як колектив авторів, креаторів, ну і, звісно, усіх поціновувачів цього хобі, почали створювати український моделізм як самобутнє явище зі своїми характерними рисами. Саме цьогоріч на різноманітних платформах, як то YouTube, Telegram, Instagram, TikTok, до прикладу, почала з'являтись величезна кількість україномовного контенту. І так, він не завжди найвищої якості, але без так собі першого не буде гарного другого і прекрасного третього. Тому з кожним роком наш україномовний сегмент буде ставати усе повнішим, повноціннішим, багатшим та, звісно, самобутнішим. І цей рік зайняв у цій канві історичне місце. Увесь рік ми у Box24 намагались бустити україномовну спільноту як тільки могли. Ми робимо переклади закордонних відео на українську мову, самі генеруємо контент і, звісно, вели нову рубрику «Дайджест», де кожного місяця освітлюємо моделізм у світі загалом та в Україні зокрема. На цьому ми точно не зупинимось, і кращим доказом тому буде наступна наша пропозиція. Оскільки ми намагаємось бустити українську спільноту моделізму, то будемо раді будь-яким новим талановитим креаторам у нашій молодій родині. І саме тому, якщо ви впевнені у собі, що ви зможете давати цікавий для українського глядача і з часом якісний контент, то обов'язково напишіть нам у чат для комунікації з Box24, який закріплений у описі до цього відео. Ми обов'язково з вами це обговоримо. Те саме можна сказати і для виробників, які нас зараз дивляться. Якщо ви хочете показати свою справу українському глядачеві, то обов'язково зв'яжіться з нами будь-яким зручним для вас способом. Ми обов'язково приїдемо, запишемо інтерв'ю, покажемо будь-які цікавинки, які би ви хотіли нам показати, і таким чином ми разом із вами збагатимо український сегмент цього нестандартного хобі. Ми абсолютно впевнені, що наступний рік буде значно більш цікавішим і багатшим на різноманітні івенти. У цьому році ми вже декілька разів влаштовували конкурси для звичайних моделістів і продовжуватимемо це робити і в наступному році ще більшим розмахом. Водночас ми вже зараз працюємо над цікавим форматом івентів разом із українським виробником ICM для гуртків з моделювання по всій Україні, але про це трошки згодом. Увесь минувший рік Box24 займався волонтерством, але, звісно, більша частина цієї допомоги ніяк не афішувалась. Це були як звичайні донати, так і закупівля необхідного обладнання за запитами військових і не тільки. До прикладу, закуповувались і також необхідні речі для постраждалих мирних мешканців областей, в які потрапили під зону дії російської агресії. Окрім більш звичних форматів, були й досить оригінальні, із залученням нашого з вами улюбленого хобі. А саме ваші роботи з конкурсу «Шалений Микола» допомогли як благодійному фонду «Шалені кабани», з яким ми співробітничали, так і особисто нам закрити поточні збори і активізували донати на допомогу ЗСУ. Цей рік був неймовірно складний. І навряд наступний буде значно легший за попередній. Але що нам від того? Будемо продовжувати жити.
Головне, ні на момент, ні на секунду не забувати про тих, хто вже склав, на жаль, складає прямо зараз і, на превеликий-превеликий жаль, продовжуватиме складати своє життя протягом наступного року за те, щоб ми просто працювали, займались хобі, нарешті просто жили. Це величезна трагедія, про яку не можна забувати ні на секунду. І все ж, на жаль, на цій невеселій ноті я привітаю вас з Новим роком від Box24 та від інтегрального моделіста, зокрема. Хай щастить у новому році!